Всім привіт, мої дорогенькі. Не знімаю багато відео, вам не викладаю, бо було не до того. В общем, останнє відео ви бачили, коли я пробувала спасти Люську, але я викидала шортс, мене Люську спасти не вдалося. В общем, яка свиня здорова сидить. В общем, Люськи немає, Глорію перегнали сюди з поросятами. Валюха і Глорія розпоросилися. В Глорії був опорос легкий, але в Валюхи був опорос тяжкий. Теж ми, в общем, погралася я трохи біля неї. Заставила мене попереживати, але Богу дякувати, все добре. Во, дивіться, що робиться. Бачите? Бачите? Тут у нас як дощі, коротше, робиться басейн. А в нас дощі зараз йдуть як спеціально. Приїхав мій Діма на відпустку трохи. І він зараз, в общем, перекриє мені. Помахай привіт. Перекривати будуть отут. Це все постягують, добавлять ще балку, бо прогнувся цей шифер і того воно протікає. Глорія, не бійся, доча мамина, не бійся, не бійся, лялечка. Мама тут з тобою, не бійся. Ні-ні, не бійся, ніхто там не трогає. Дівчата бояться, перелякані. Ця тут така мамочка-мамочка прямо кидається. Аж Діма вчора зайшов чистити, то щоб трохи й хапанула би. О, і біля неї вже і Валюха собі будоражиться, поняли як? Поросята, дасть Бог, якщо буде все добре, будуть в продажі, желізом проколене. У нас проблема з одним поросенком, вона йому наступила на передню ножку, і він не може на неї тепер наступати. Я не знаю, напевно,
Добавляю вот доски.
треба буде вечором, може, пов'язку йому наложити на ножку, чи що, не знаю.
У цього
А ну, підкажіть, що ви робили в таких ситуаціях? Суставчик напухший. Я в руки взяла поросятку і бігом назад поставила, тільки бігом глянула, бо вона гвалт робила.
А туди дамо.
І воно, бідненьке, не може ходити. Ну, йому добре десь там наступила.
Нам тоді треба оце убирати.
Вон, бачите, ота ножка. І бачите, поросятка вже хвости покупіровані, зубки обкушені, желізо проколяне. Купляла я форцеріз цей раз. <laughs> У малих диви, тут що робиться. <laughs> Проколювала форцерізом. Да, препарат дорогий, але не треба після нього <laughs> робити ревакцинації. Його хватає проколювати одноразово.
По кругу йде.
<laughs> Я не можу. Познімали хлопці шифер, а їм тепер дивіться, свіжий воздух, сонечко, вітер, вони не поймуть, що робиться. <laughs> Ой! <laughs> Занесло на повороті трошки.
Так що, дасть Бог, щось продам, щось собі оставлю на свиноматки нові, щоб були нові дівчата. Треба свинарство далі піднімати, бо свиньми далі хочу займатися. Зразу, якщо чесно, після моєї Люськи руки були опустилися, не хотіла вже я не свиноводства, нічого. Я вже думала, все попродаю. К єбені матері. Валюха, ні, ні, доця мамина, не бійся. Не бійся, він не трогає. Не бійся. Він тільки поміряє, доця. Ні-ні. Не бійся. Поросяток ніхто не чіпає, дівчатки, ні. Тільки поміряють.
Метр 60, метр 70.
Але потім якось, не знаю, переплакала я.
Метр 70, а там метр 97.
В Люськи проблема, яка була, там було 12 здорових поросят. Там такі поросята були побільше цих.
А тут можна забити трошки в землю, щоб тримало крепко.
Одна від неї дівчинка тут є. Одна живенька дівчинка від неї є. Мама її назвала Лілька, тільки я не розумію, де вона. Мама її зразу розлічає. По-моєму, та сама вища на ножках. Да. По-моєму, вона.
Я кажу, оцю там в землю можна закопати.
Тихо, тихо, доця, Валюха. Ну вони не трогають тебе, доця, не трогають, ні.
Забити. А, там бетон?
Ти не заб'єш.
Пошли. А, яка поцарапана.
Вони не трогають.
Ай-яй-яй.
А?
Поцарапана.
Ляля, мамина, чого ти така? Вони не зачіпають, ні, ніхто не трогає. Вони виходять, виходять, да. По сраці не товчи.
А, так.
Діма різко руками біля них.
Метр 70 і метр 97.
Ти ж за малого не забувай, бо він там мліє ззаді до тебе, він ж боїться.
Тут треба возле них акуратно, не лякати. Головне зроблю там тобі. Так?
Того манюнічка жалко, того манюніка з тою ножкою.
Так,
То вона вам наступила.
Надо вечором, може, того пов'язочку йому зробимо, чи що?
Ага.
Да? З бінта.
Маленький нікуди не повзеш, ні туди, ні сюди.
Ні, ти бачиш, що вони роблять, вони не можуть поняти, що це таке, ганяють по всіх клетках. Ага.
Давай сюди.
А, та-та, а, та-та, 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 та-та. Головою в сітку, ти бачиш?
Воно відкрите, трохи землі підсихає.
Во, бачиш? За оці ветки кажу.
Оці гіляки пообрізати.
Ветка, ветки, бач. Ветки. Будемо заложувати.
Гіляки я потім оберу.
Ні, я кажу її. Я ж нагострив.
Угу.
Нам вони поки не мішають. Зараз нам треба балка стягнути, а тоді я тут там зрубаю.
О, мама, давай чичку, давай будемо їсти.
Метр 70 і метр 97 пошли.
Лампочки поки я повідключала, бо все одно відкрито і не прохладно сьогодні, то <laughs> двоє закуталися собі. То в них отака продуха.
Оцей манюнік з ножкою, бачите? Не може наступити на ножку. Мама не трогає, ні, ні, не трогаю, ні. Займайся собі своїми ділами, що ти там робила. Отак, лягай, віддихай, пожалуйста. Та, тобі тут свіжий воздух, хайда. Пташки співають, поросята скачуть, гайда, вперед. Ти надумала, коли кормити, коли той манюні тільки заліз в клітку. Молодець. А ті собі там приспособилися, ці тут, ті там. Поросята всі хороші, всі рівненькі, всі гарненькі. Тьфу-тьфу, звісно. Бо я вже не знаю, що це таке робиться. Я вже розчитувала. Я так розчитувала на свою Люську. Вона таких хороших мені поросят давала. Ах, і вийшло, як вийшло. Ну і вона здорова була. Скажете, що я закормила? Ні. Вони їдять три черпака в день. У мене такий желізний черпак, ну хай там літра, ну півторачка, це саме більше туди влазить. В день це небагато для таких свиней. І вода. Соломи не кидали вже в ту воду. Щоб закормити, ні, вона сама по собі була здорова. Поняли як? І все. Валюха менша набагато за Люську, і то в нас був сложний опорос. І в цьому році дивлюся, не тільки в мене така проблема з поросятами. Багато хто із свиноводів кажуть, що і ветврача ми визивали до Люськи. Місний врач приходив, це що в нас тут є в селі. Потім з району я привозила ветврача, теж нічого. І головне, я руками залазила туди. Мама моя руками залазила туди, в Люську я маю на увазі. Врач, що один, що другий залазили, і ми ніхто не могли намацати хоча б одне порося. Їх 12 штук було. Потім уже ми думали, в общем, вона вже троє суток відмучилася, і я вже пішла на ризик. В общем, я вирішилася її доколоти і розпороти живота. Якраз у мене тоді розпоросилася Глорія. Я казала, може, хоча б поросят спасемо. Тоже робилося це все під наглядом ветврача, не самі, щоб, ну, думали, що спасемо поросят, але ні, вони були вже завмерлі. Вони вже були мертві в неї всередині. Може, і за цього була проблема. Я не знаю, що стало проблемою. Але коли починався опорос у неї перші сутки, коли вона першу ніч почала моститися, мав бути в неї опорос, бо вона йшла на нього. У нас було тут та дискотека. Думаю, ну, хто живе в Україні, зрозумів, про яку я дискотеку говорю. Було дуже гучно, і вона, напевно, перелякалася. Може, це ще дало. Я не знаю, я вже на все кажу. Може, то, що з клеток в клітку переганяли, може, то, що переїзди, стреси. Я не знаю, що дало. Ну, щось повлияло. О, малишнята. <laughs> Спати йдуть. Побігали і спати погралися. Ті зараз поїдять і теж будуть спати. Ой, той манюнік туди дошкорбав, да, дочі, тільки дошкорбав. Так що отак, друзі.
Ми є на місці, потихеньку, помаленьку стараємося якось далі продвигатися. Да, руки спочатку опустила, я вже не хотіла ні ютуба знімати, нічого. Вже дівчата мої на мене накричали, що не знімай, не виставляй. Може, дехто подивився не так, чи що. А я якось, знаєте, і цікаво мені з тим ютубом, і заробітку з того ютубу ноль, звісно. Ну, якось так. Але думаю, є такі ж люди, які справді і переживають за мене, і моляться, знаю, є такі люди, і сопереживають мої проблеми, невдачі, і взльоти, і падіння. Так що я вас дуже люблю, ціню з вас кожного. Бережіть себе та свої родини в наш час, дуже нелегкий наш час. І тримаємося. Тримаємося разом, бо то буде біда. Так що треба жити дружно. Ну, а ми, в общем, будемо далі продвигатися. Чотири дівки, десь 4-5 дівок я, мабуть, собі оставлю, а то все продам, закуплю зерна. І будемо далі розкручуватися. Таки дасть Бог, колись та й розкручуся я добре з тими свиньми. Ну, не може ж бути <laughs> так, що ніяк. Всім пока.